А мешканці багатоповерхівки на другому Лівобережному страждають через засилля амброзії у їхньому дворі. Люди певні, місцевий ЖЕП винний у тому, що вони хворіють на алергії. Адже за комунальні послуги справно платять, а бур'ян ніхто не викошує. Обезнадієні жителі звернулися на гарячу лінію одинадцятого каналу. Чи можна зарадити у цій ситуації, дізнавалася Марина Дудник.
Типова картина для житлових масивів – зарості амброзії просто у дворі. Це сто шостий будинок по Донецькому шосе. Люди тут вкрай ображені на місцевий ЖЕП. З викошуванням алергенної рослини кожного року проблеми.
В прошлом году покосили. Ну, уже косили тоже, когда она уже была большая, уже семена бросила. Вот. А в этом году вот она сейчас как раз цветет, пыльца там все. Никто ничего.
Нічого не відбувається із боку мешканців. Вони скаржаться, що діти грають в кущах амброзії. Але прибрати бур'ян власними силами чи когось найняти – така ідея у місцевої громади не виникає.
Так она, она начала.
Кто там ее рвал? У нас никогда ее никто не рвал и не косил. Я в прошлом году ходила в ЖЭК и сказала этой Ефимова, там есть такая. Я ей говорила, кажу, или мы напишем у газету, или, говорю, вы э, в, это, в райисполком звоните, или куда-нибудь.
За підтримання території в належному стані, в тому числі і за боротьбу з бур'яном, на місяць мешканці сплачують ЖЕПу шістдесят вісім копійок за квадратний метр. Та чи дочекаються люди візити косаря, невідомо.
Косим потихоньку.
Ну а чого ж не покосили?
Не успеваем.
Періодичність викошування амброзії типовий перелік послуг не регламентує, каже головний інженер ЖЕПу. До того ж пустир з бур'яном напрямок не пріоритетний.
У нас есть территории, которые являются придомовые, а есть территории, которые не закреплены ни к одному жилому дому. Они называются бесхозные.
Ну, а говорят, что в прошлом году выкашивали.
Ну вот дойдет очередь. И в этом году выкосим.
Косити амброзію вже пізно, каже головний алерголог області. Зараз треба триматися від неї якомога далі і хворим на поліноз, і людям без жодних алергічних проявів.
Очень много больных приходят и рассказывают, что мы работали в поле, пололи, убирали траву, убирали ту же амброзию, э, косили, и появили, появились впервые те или иные явления поллиноза.
Зараз амброзія рясно цвіте, тож кожен дотик до кущів випускає в повітря нову порцію алергенного пилку. Амброзію краще видирати, коли вона молода, на початку літа. А якщо скошувати, то робити це треба чотири рази на сезон, адже квітіння бур'яна припинять лише перші заморозки. Амброзія полинолисна так добре почувається в нашому регіоні не в останню чергу через масове вирощування кукурудзи та соняшника. Вони слабо конкурують із цим бур'яном, на відміну, наприклад, від пшениці. А насіння алергена масово мандрують та проростають дуже агресивно.
Вона має кореневу систему чотири метри завглибшки, вона має висоту два з половиною метри, вона може дати на квадратний метр сто тисяч насінин.
Амброзія тягне із землі воду, наче насос, і витісняє не лише культурні рослини, а й інші бур'яни. Вона майже нечутлива до гербіцидів, тварини її не їдять, і боротьба з амброзією вимагає широкої підтримки.
Це повинно знайти відгук в першу чергу у громадян, у всіх, які повинні зрозуміти, що подолати амброзію таким якимсь окремим, випадковим, десь епізодичним, епізодичною участю у боротьбі з нею неможливо. Потрібна тотальна боротьба з цим бур'яном.
Існують наукові методи та технології пригнічення бур'яна, каже вчений. Стали б в нагоді законодавчі ініціативи і дієва система штрафів. Та найкраща зброя проти амброзії – то сапка та небайдужість. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.